Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний комп'ютер від німецької торгової марки Sigma. Модель називається B C десять нуль. Е, даний комп'ютер має великий екран. На цьому великому екрані великі цифри. Коли велосипедист рухається, завжди важко контролювати швидкість, час, е, кількість пройденого е, відстані. То оцей комп'ютер легко дозволяє це робити, коли ви рухаєтесь, тому що е, багато велосипедних комп'ютерів мінімалізів-, мінімальні, мають маленькі циферблати, погано бачити. Цей комп'ютер має великий екран, на якому великі цифри. Що комп'ютер цей показує? Показує на-, наступне: швидкість, годинник, е, справжній ча-, час, е, м, в місті, відстань, яку ви проїхали, тривалість поїздки, загальна відстань, загальна тривалість поїздки, середня швидкість, середня швидкість у порівнянні з максимальною швидкістю, температуру показує, ще теж дуже цікаво. Ну і, звичайно, стандарт автоматичний запуск і, е, зупинка автоматична, е, цього комп'ютера. Е, стоїть відзначити, що цей комп'ютер виробляє німецька компанія в Німеччині. І це робить, е, цей комп'ютер надійним, міцним. На нього розповсюджується, звичайно, гарантія якості. Е, в дощ, в сніг, на сонці комп'ютер працює, е, надійно. Особливість комп'ютера ще і в тому, що коли ви, е, вибираєте о, контролювання свого, е, поїздки за, м, приладу такого як телефон, то телефон за дві години можна розрядитись. Цей, е, е, це, це, е, цей комп'ютер не розряджається, е, так швидко. Два-три роки буде працювати. Ви не будете зміняти батарейки. Батарейка тут, е, стоїть звичайно. Е, в, м, батарейки є, е, звичайні, батарейка, звичайна таблетка. Е, як вона міняється? Ось тут у нас є кришечка, її зручно повернути е, любим, е, механізмом, любою, е, е, від-, відкруткою. Е, в даному случае я використовую звичайний ключ. Тут у нас, е, стандартна таблетка до всіх, е, велосипедних комп'ютерів. Модель таблетки називається C R двадцять тридцять два. Е, вона зручно вставляється на місце, закривається. Тут є механізм, який показує блокіровку і відкрутку самого рычага, є стрілочка і є позиція, значок зам, замок і відкритий замок. Ось ми завели цей комп'ютер. Є ось такі великі кнопочки, є великий е, інформаційний поток інформації, який можна змінювати. Позаду є кнопка, яка дозволяє міняти інформацію в запрограмованому комп'ютері. І ось у нас отакий великий екранчик з великими циферками. Е, достатньо легко і зручно комплектується на, е, устанавливається на кермо велосипеда. Є два контактни позаду, їх сто, треба враховувати, коли ви кріпите кріплення до дротівного комп'ютера. Це дротівной. Завдяки проводу він передає інформацію з комп'ютера на датчик магнітний, чи навпаки, з датчика магнітного на колесі передається на цей комп'ютер. Знизу є кнопка, дуже велика, дуже комфортно натискається, легко е, змінювати режими, коли ви рухаєтесь, і на сонці дуже гарно бачити в будь-якому положенні ці цифри, які е, показує комп'ютер Sigma B C десять нуль. Сподобався відеоогляд комп'ютера B C десять нуль нуль. Е, приходьте, купуйте, залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці нашого YouTube каналу на сайт VeloViva крапка com крапка ua і замовляйте, замовляйте велосипедний комп'ютер Sigma. Е, ми зробимо завжди доставку любої транспортної компанії. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!